Хто чіпляється, хто проявляється насильство, домагання, з ними що робити?
Мене дуже вкурвило, коли після того, як вже запустився цей процес, коли вже всі почули, побачили, почали говорити,
Да, да.
йому присудили дзигу. Ось
Ну вони ж розділили професійне і людське.
це мене дуже вкурвило. Я от чесно скажу, я навіть пост зробила. <laughs> Я говорю, ну це зашквар, кажу, ви що, дзига?
Угу.
Ви повинні були. Вона, ну і що? Ну і що? Розділяєш, не розділяєш. Подивіться, наприклад, на досвід західний, американський досвід. Людина просто виправдатися не може, слова не може сказати після такого випадку, який відбувся з нею, і про який всі довідались, і коли вже докази є цьому. А ви нагороджуєте Білоуса, чим вони там нагородили, я не пам'ятаю, і Темляку теж.
Щось да.